Всім привіт! <laughs> двадцять друге листопада. Так що зараз, як завжди, електрики немає. Ну, ця штука, вона працює ще й від батарейок. Вона, ну, ось рукою проводите, воно, бачите, загорілося. двадцять друге, п'ять і шість температура на дворі. Ще й показує, що може бути дощ ще. Ну, поки нічого немає. Сьогодні таке коротеньке відео. Читав коментарі, так насміявся. Зараз я їх ще прокоментую трошки тут і розкажу за сімейний бізнес. Відео вийде таке, знаєте, чуть-чуть е, формат такий цікавий. За сімейний бізнес зараз розкажу. От, е, прочитаю коментар, чого в мене виникло таке відео, і зразу коротко вам <laughs> розкажу за сімейний бізнес, щоб ви не наступали на мої граблі. Так що дивимося. Знову темнувато трошки, <clears throat> вікно прийшлося закрити, а так як електрики, як обично, немає, то трошки, мабуть, я опять сидю десь у погребі. Ну, що є, то є. Значить, дивіться, давайте перед тим, як я розкажу про сімейний бізнес, да, я вам покажу. Дивіться. Так. Я думаю, що вам видно, да? В цьому відео, тобто у моєму відео, називається «Робочий секатор Форестер». Ну, розіграш трьох чубуків. От на даний момент, от зараз без десяти дванадцять. От, я вам даже воно ж показував, включав табло там. На цей момент у мене двісті дев'яносто один коментар. Значить, двісті дев'яносто один коментар. Ну, до речі, я вже слідкую, я всі їх прочитав, я слідкую за кожним коментарем. Буває ввечері, пізно, сердечки ставлю, буває відповідаю, буває і засну тут, в оцій локації, де сидю, отак от, як малий ученик за уроками, отак от. От. <laughs> Короче, от, понравився мені один коментар, зараз з нього ми і почнемо. А, да, я вже є тут переможець, значить, до речі, відповідів тут багато правильних. Багато я вже збився, я зразу воно виписував тут. Ну, я вже збився, мені саме головне, самий перший, хто був, да. Ну, ви не засмучуйтеся. Побачите це відео, ви все одно пишіть там в тому, ну, під тим відео, де робочий секатор, де цей розіграш трьох чубуків. Ви там пишіть, тому що Ми робимо доповнення до правил. Ми правила не змінюємо, а доповнюємо їх. Значить, раз так, така кількість учасників тут, у цьому <laughs> розіграші, да? Значить, я ж кажу, вже переможець тут є, він тут у мене в листку написаний, саме перший коментар, який там, коли ще не було тої длінної коробки, от, він оприділив, ну так, більш-менш, що в тій коробці знаходиться, да? От. Ну, а щоб ви не засмучувалися, бо ви ж таке ж приймали участь у цьому, значить, ми включаємо рандомайзер і другим призом буде ще таке саме, ну, три чубука, тільки тому учаснику, кого случайно вибере рандомайзер. Ну, це вам просто як бонус. А тепер розказую далі за коментар. Я прочитав, тут мені понравився. До речі, ще тут ось є один коментар. Олександра, Олександр Соколов написав. <laughs> Дуже сподобався. Да? Дай три чубука, та не будемо відкривати чорний ящик. <laughs> Може, так і зробимо. Три чубука <laughs> даємо і не відкриваємо чорний ящик на рандомайзері роз... <laughs> розіграш зробимо та й все. Ну, це таке, це лірика. Ну, коротше, сподобався, оціни... зацінив я цей коментар. Понравився ще коментар, догадка Вікторії Максименко. <laughs> Зараз я розкажу вам, зачитаю цей коментар, зараз я знайду його, зачитаю і цей. І далі піде розмова вже за бізнес по цьому коментарю. Коротше, довго листать. Дивився, дивився. Там річ йшла, Вікторія Максименко написала мені за термопринтер X P чотириста двадцять B. От, ну, що, мабуть, там, бо вони також дивляться в ту сторону. Значить, по цьому поводу зараз я вам і розкажу цю історію. Значить, дивився я на цей принтер ще в прошлому році, він там значно дорожче стояв, навіть, мабуть, позапрошлому році я дивився. Він стояв там чотири, мабуть, з половиною тисячі. Зараз вони, звісно, значно подешевшали. От. Ну, дивився, я розглядав цей принтер. Ну, діло в тому, що, розумієте, принтер це все хорошо. Ну, там же ж, так як і в будь-якому обичному ці принтера, до яких ми не термопринтера, а обичні ці, що вдома ми застосовуємо. Там же ж саме головне розходники, не сам принтер, а потім оті всі ленти і це все остальне. Так як у принтер картриджі, да? Так само ж і той, він же ж не на воздухі працює. Тобто розходники потім починають нас потрошку банкротити. Хоча воно якби, ну таке, стояще діло, я вам скажу.
Ну, у мене оце ж тепер розказую за сімейний принтер, е, кажу принтер, за сімейний бізнес і свій принтер. У мене найкращий принтер — це Світлана Миколаївна. От. А ще як я обмовився, що буду платити з дуру, да, кажу зразу, що це було необдумане рішення, а так ляпнув, буває. А якщо я вже ляпнув, значить, за, свій- як кажуть, знаєте, в нас в народі, за свій базар потрібно відповідати. Ну, прийшлося відповідати. От. Е, Я ляпнув, що, короче, що мені можуть допомогти хоча б підписувати чубуки, і що я там гривню за підпис буду платити. Ну і короче, і так і начався мій виноградний сімейний бізнес. Да? Чи це мій бізнес, чи Світлана Миколаївна, я так толком і не поняв. От, бо е, вона так е, піймала такий кураж. Е, получається, що в школі там. Е, ну, зарплата, ну всі ви знаєте, заробітну плату учителя, да? Та ще й сільського. Городського, понятно, там може трошки щось десь більше, а сільський там, в принципі, м, знаєте як, з розряду там можна і не платити. Оце скільки вони там і заробляють, ті вчителя. А, ну і от вона ж підписувала мої чубуки. Я ріжу, вона підписує. Ну, коротше, добізнесувався я до того, що в мене почалися якби мої розходи е, превишати доходи. А Світлана Миколаївна так укурила цю тему, а я ж е, е, дурень старий не туди, що учитель з сорокарічним е, стажем, да, її писати, це, знаєте, як е, на лижах з гори з'їхати. От. <laughs> Короче, іначе потроху моє банкрутство. Короче, і приходить кожен день <laughs> Світлана Миколаївна з школи і каже: "Ну що там є що писати?" <laughs> Капець, кажу, давай, мабуть, трохи вріжемо цей, ну, е, ну, договор пересмотримо, бо е, гривня — це дорого. Бо кажу, я одніс на почту там <clears throat> на триста гривнів здав, от, а тобі чотириста сімдесят заплатив. <laughs> Каже: ні-ні-ні-ні. І виходить, що, значить, е, той, хто надає е, працю, да, е, він, значить, соплі на винограднику мороза або в гаражі, а, короче, найомний робочий, у мене, виходить, штабний работник. Сидить у штабі, в теплій хаті, з ручкою і пише мені чубуки. Да, цей. Е, Ну, в чому преимущество такого принтера? Е, Значить, преимущество того принтера. Е, Що в того принтера у нього є строгий учет. Я, звісно, це просто я вам показую те, що мені на очі тільки що попалося. Ну, просто, да, бо там, ну, знаєте, зараз я, я камеру вам покажу робоче місце Світлани Миколаївни. Там хіба там що можна знайти, ну, як у обичного, у любого вчителя, да? А в любого вчителя це тут ось, о, ну, коротше, тумбочка, комп'ютер, тут воно, принтер, куча бумаг. Ну, тобто знайти, ну, нічого нереально, коротше. Це мені ось в очі попалося просто, да? І я вам бистренько взяв та й і показав. Е, значить, бачите, в чому преимущество? Зараз я вам плюси скажу. Преимущество в тому, що тут наскільки точна бухгалтерія, понимаєте, що я по своїй натурі така, такий розтрайда, що я ніколи нічому не знаю счету. Скільки в мене там черенків буде, я вічно кажу, що другий список виставлю. Скільки в мене там грошей там по заничках чи ще десь, понимаєте, я ніколи цього, ну ніколи от мене немає в крові там считати. Ну це все, я не знаю. Закінчилося, значить, треба там заробляти і так далі. Тобто я не знаю. Зато у мене бухгалтер, коли я подивлюся цей листочок, ну я знав, скільки вона підписала, що удачно вона шістдесят три підписала, а Арарата тридцять, Тімсона тридцять, там Аватара тридцять чотири, да, от підписала. Я вже почав пред'яви кидати, кажу, так, Писарчук, у мене тут, у мене ще ж воно, бачите, своя тут бухгалтерія на цьому, на, от. Кажу, е, блін, у мене тут е, є е, тридцять штук мені надо, а ти тут шістдесят підписала, понимаєте, от. Ну, вона, ну, скільки ти нарізав, скільки я і підписала. Ну, тобто, оце ж і мінуса, понимаєте, і, і ще мінус. Плюси, то, звісно, хорошо, що я хоч тепер володію ситуацією, скільки в мене всього є. А мінуси, що треба зразу розчитуватися, понимаєте, зразу, раз. Тільки написала вже вечором, і все. І витягуй, отчитуй. От. <clears throat> Пробував, кажу, та давай вже якось там чи за неділю. Ні, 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 ти обдуриш, потім не розчитайся. Кажу, ні. Каже, мені треба, мені треба зуба ремонтувати, короче, там, кажу, Свята, ну у тебе цей, ну, місія невиполнима, бо на твій зуб у мене виноградника не фота, що ти там собі, ну, той штирю вставлять, ну, короче, там же ж ви всі в курсі, да, скільки. Кажу, ні-ні-ні, то місія невиполнима. Кажу, давай, наверное, будемо трохи договор або розторгати, або уменшувати. Короче, і ми і не розторгли, і не уменшили, так і платю, а куди ж діватися. От. <clears throat> А тільки ж бізнес по сільському, виходить. Вечором от стігнув, утром сходи хліба купи. Свята, дай, бо я ж тобі вчора заплатив. Усі последні, короче. І отак от воно ходить по кругу, короче, да?
<laughs> Тобто це такий бізнес по сільському називається. Ой, це цирк. Значить, на цьому таке веселеньке, коротеньке відео якби підходить до кінця. Бізнесмен з мене ще той, ніякий, да, от. Значить, я вам сказав, що, щоб ви не розстраювалися, переможець у мене вже тут є, ну, буде розіграш серед тих, так що ви продовжуєте там писати. Може, вам і випаде той, ну, ще один такий самий приз. Так що якось оце отак. Ну, а завтра анонсуємо, вже ж я відкрию ящик Пандори, да, таке ми будемо відкривати. Ми не, я не буду давати три чубука, щоб потім не відкрити, так як мені написав Олександр Соколов. Дай три чубука, та не будемо відкривати чорний ящик. Інтрига, звісно, да, ще то. <laughs> Ну, відкрию я той чорний ящик, ми все подивимося, все покрутимо, ну і побачимо. Ви, коротше, не пропускайте, бо, бо таких речей, як буде завтра, от, нема на Ютубі. Я не бачив, це точно, сто процентів. А я в Ютубі живу просто. Тобто зима свободна, длинна, там я чоловік не дуже зайнятий, да, ну, якщо не вважати там виноградника, всього остального. Тобто в Ютубі я точно таких речей не бачив. Я думаю, що вам буде цікаво і доволі інтересно. Да? От. Значить, це буде у нас завтра. Завтра десь, ну, в обіди, мабуть, не знаю, коротше, як вийде в мене там. Виставлю оце все. І ми все подивимося, розкриємо той чорний ящик. От, і все. Подивимося. Так що до завтра. Не бізнесуйте так, як я, бо будете без рубашки останетеся. От, або думайте, що кажете. Так що якось оце отак. На цьому все. До завтрашнього відео. Вже завтра розгадається. Усім миру і добра.